В Акермані зібралася активна молодь та представники органів місцевого самоврядування з різних громад Одеської області. Тут відбувся третій міжгромадний обмін у межах масштабного проєкту посилення повноважень і можливостей молоді на рівні місцевого самоврядування в Україні, ініційованого Національним українським молодіжним об'єднанням. Організація, що об'єднує дев'ять провідних молодіжних спілок України, активно працює над залученням молоді до процесів прийняття рішень у своїх громадах. Цього разу координували обмін представниці Одеської регіональної команди Анастасія Морар, Лілія Лень та Марта Чебан. Гостею від Шабівської громади стала Катерина Петрович, головна спеціалістка управління освіти, культури, молоді та спорту. Вона супроводжувала делегацію молодих активістів, які долучилися до дискусій та інтерактивних сесій. Особливу атмосферу заходу створили виступи представників громадських організацій. Голова громадської організації «Рибацький край» Володимир Кальніченко поділився ідеями щодо розвитку змістовного дозвілля. А Ганна Шиманська з громадської організації «Жінки Бессарабії» розповіла про дослідження потреб молодих жінок та окреслила шляхи до їх реалізації. Не менш вражаючим був блок від молодіжної ради «Молодіжка». Її учасниці Ніка, Маріна та Тетяна продемонстрували приклад активної участі молоді в обласному та міжнародному молодіжному русі. Завершенням заходу стала презентація від бібліотеки філії імені Нечуя Левицького. Оксана Дев'ятка та Тетяна Колеснікова показали, як сучасна бібліотека може бути простором розвитку, презентувавши фотостудію, енергонезалежний коворкінг і центр громадянських прав. Цей захід не просто обмін досвідом, це приклад справжньої синергії громад, влади та активної молоді, яка готова творити майбутнє вже сьогодні. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожукар, Перший муніципальний.